Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Шановні друзі, ви слухаєте Українське радіо і час поговорити про російську пропаганду та російські фейки. Отже, Росія використовує комп'ютерні ігри для просування своїх пропагандистських наративів. Наприклад, у сучасних інтернет-іграх можна зустріти виправдання агресії проти України та культивування імперського світогляду.
До таких спроб пропагандисти вдаються, аби вийти за рамки традиційної телевізійної аудиторії і залучити нову. Путінська Росія почала такі спроби практично із перших своїх збройних інтервенцій. Про це йдеться у статті детектора медіа про те, як Росія транслює пропаганду в комп'ютерних іграх. Наприклад, розробники гри «Протистояння. Примус до миру» ще у 2008-му фантазували на тему продовження подій російського вторгнення до Грузії. У грі нібито у 2009 році Грузія розпочинає власну операцію в Абхазії та Осетії. За сюжетом Україна начебто блокувала російський Чорноморський флот, а до військових дій також приєднується НАТО у вигляді польських збройних сил. На обкладинці диска з грою тоді, наприкінці 2000-х, зображували карикатуру на екс-президента Грузії Михаїла Саакашвілі.
Ну і відтоді російська пропаганда в комп'ютерних іграх лише набирала обертів, як ігрова індустрія країни-агресорки продовжує розробляти продукти із пропагандистськими наративами і для внутрішньої російської аудиторії, і для російськомовних гравців із пострадянських країн, розповідає аналітик громадської організації «Детектор Медіа» Андрій Пилипенко. Зокрема, ми розпитали, чи вважає він ефективним такий метод для поширення пропагандистських наративів серед молоді, як ігри.
Зараз, після початку повномасштабного вторгнення Росії, я почав помічати гравців, в яких у нікнеймах є певні змінені літери. Наприклад, люди міняють свій нікнейм і підсвічують букви Z, В або О, які стали символами вторгнення Росії до України, виділяють їх, наприклад, великою літерою, капсом, щоб вона була відразу помітна, або додають. Найпопулярніше, що я бачу, це Z велика, або на початку нікнейма, або в кінці. І очевидно стає, що гравця спочатку його ім'я, так би мовити, нік в комп'ютерній грі був один, а от зараз чомусь, в лапках, після початку війни з Росією він почав підтримувати пропаганду. І справедливе питання в тому полягає, що це не розробники цих ігор, не видавці ігор, не ті, хто підтримують сервери багатокористувацьких ігор, заставляють гравців робити таку зміну. Гравці самостійно це роблять і підтримують таким чином, транслюють пропаганду. Чому вони це роблять? Персональну мотивацію дуже важко обговорювати, але це явище набуває системності. Зокрема, в одній із статей на New York Times можна прочитати, що Росія цілеспрямовано заходить в геймерські спільноти не тільки через ігри, як продукт певний, а на майданчики, де спілкуються між собою люди, які грають в ігри. Це може бути Steam, це може бути Discord, І в таких спільнотах, в ком'юніті серед геймерів намагаються підхопити або закинути певні наративи, певні повідомлення, які можуть загалом не бути спрямовані проти України безпосередньо або спрямовані на підтримку Росії в цій війні. Але як такі, які розпалюють там ненависть між певними соціальними групами, якийсь хейт поширюють, поширюють фейки в тому числі. Просто сам факт, що Росія заходить навіть в такі, здавалось би, окремі світи, які не пов'язані напряму там з економікою, з політикою, з війною, а намагається працювати навіть в таких спільнотах. І серед інших ігор, в які я особисто не граю, але які я знаю, там Майнкрафт, наприклад, в цій грі можна відтворити певні локації, певні місцевості, і там відповідні місцевості створюються з там не просто будинок якийсь, а він розмальований тими ж буквами Z. Коли Росія почала це робити, можна згадати один з прикладів, це гра 2009 року від студії Red Ice Software «Протистояння. Примус до миру». У 2008 році Росія вторглася до Грузії, і тодішній президент Дмитрій Медведєв, він так і назвав цю операцію «Принуждение к миру», примус до миру. І вже буквально за півроку ми бачимо, що російські видавці комп'ютерних ігор фантазують на цю тему продовження війни в Грузії, нібито Грузія у відповідь нападає на Росію на наступний рік, до конфлікту долучається Україна, НАТО. Тобто ця тенденція – це не щось таке сучасне, це те, що вже можна зафіксувати в часі досить давно. І сам факт пов'язаності цього з російськими загарбницькими інтенціями, з анексією території сусідів, і відображає певним чином імперське мислення, як росіяни сприймають сусідів, як вони сприймають те, що будь-яка держава, яка має спільний з Росією кордон, вона не є в безпеці. Чи це в реальному світі, коли Росія розпочинає війну, агресію, загарбання, чи це у віртуальному світі. Вони можуть як мінімум про це думати, фантазувати на рівні комп'ютерних ігор.
Чи можна сказати, що такі ігри свідчать про спроби підтримувати певний імперський світогляд, насаджувати його молодим людям в Росії поза нею, які грають у ці ігри, пояснює Андрій Пилипенко.
В принципі, схильність до такої загарбницької імперської модальності в фантазіях, які стають основою для сюжетів комп'ютерних ігор, вона закладена певним чином в російській ментальності. Звичайно, вони спираються на певні історичні події, на певні історичні наративи. Як в випадку з грою Atomic Heart, це може бути так званий ретрофутуризм, коли події відбуваються у вигаданому всесвіті, здавалось би, Радянського Союзу 2.0, так званого в 50-х роках, але при повній перемозі в лапках комунізму.
І в цій грі не тільки Детектор Медіа, але й інші дослідники, автори знаходили дуже багато елементів, які пропагують, наприклад, ненависть до українця, або пропагують культурну спадщину Радянського Союзу, відображають, яка транслює зверхність російського народу над іншими народами, які входили до складу Радянського Союзу. Ігри, які ми описували в своїй статті, вони також беруть певні сюжети історичні з історії Росії. Навряд чи можна сказати, що вони трактують їх об'єктивно. В історичних іграх завжди росіяни зображені як позитивні герої, а всі, хто навколо них, це можуть бути українці, це можуть бути поляки, вони зображаються як запроданці, зрадники віри, іноземні агенти, будь-хто, хто протидіє доброму, хорошому, сильному росіянину. Знову ж таки, після початку повномасштабного вторгнення ми бачимо деякі пропагандистські матеріали, це можуть бути і фільми, і ігри, засновані вже на сюжетах російсько-української війни. Зокрема, йдеться, наприклад, про так звану ПВК «Вагнер», які зняли фільм, на основі якого була створена гра. І в цій грі гравцю пропонується разом з, перепрошую, вагнерами брати участь у штурмі одного з українських міст. Тобто гравцю дають можливість вселитися, так би мовити, в одного з учасників цього терористичного угруповання і вбивати українців. В тому числі в цій грі пропонується сповідувати певні, розділяти певні цінності. Гравцю пропонується боротися за сім'ю, за православну релігію і так далі. Тобто, певним чином, який би історичний період гра не чіпляла, чи це якась більш давня історія, чи це радянський період, чи це сучасність, ми бачимо певні повтори в тому, що намагаються сказати розробники ігор через свої продукти. В принципі, росіяни звикли вважати, що є певний такий умовний спільний простір, який вони називають СНГ, СНД, тобто це Союз Незалежних Держав, це така міждержавна організація, Україна насправді ніколи не була її учасником, тільки спостерігачем. Таким чином вони маркують загалом пострадянський російськомовний простір. Нібито всі гравці, хто грає в будь-яку комп'ютерну гру на теренах колишнього Радянського Союзу, мають бути по дефолту, тобто базово, володіти російською мовою, грати лише на російських серверах і спілкуватися відповідним чином у грі. І, власне, це було загалом проблемою, тому що Україну навіть західні видавці ігор, вони не відносили до регіону Європа. Ми можемо взяти кілька ігор, наприклад, це в основному мультикористувацькі онлайн-ігри. Але після 22-го року ця ситуація почала мінятися. Зокрема, компанія Blizzard, Activision, вона зі скрипом, але перенесла аккаунти. Потрібно було самому писати в саппорт, просити, щоб твій аккаунт перенесли з оцього російського серверу в сервер європейський чи східноєвропейський. Тобто процес повільно, але триває.
І серед інших цілей Росія ставить завдання за допомогою ігор заохотити молодь із тимчасово окупованих територій України до участі у війні на боці Росії. Як саме, розповідає Андрій Пилипенко.
Росія намагається діяти в своїй інформаційній політиці, в тому числі в сфері комп'ютерних ігор, кіберспорту, впливу на молодь загалом дуже централізовано. Тобто воно бере якусь певну модель, за якою воно діє в своїх федеральних регіонах, і починає переносити цю модель на тимчасово окуповані території Росії. Зокрема, Російська Федерація кіберспорту проводить турніри і змагання з кіберспорту на окупованих територіях на Донеччині, в Донецьку. І певні російські чиновники федеральні, вони взагалі вбачають, що таким чином ми готуємо кадри до майбутньої армії російської. Є ініціативи створити, є класична модель спортивної роти, коли молоді люди служать і займаються певним видом спорту. Зазвичай це прикладний вид спорту, наприклад, бойові мистецтва, боротьба, важка атлетика тощо. А тепер цей досвід росіяни хочуть перенести і на кіберігри. Начебто давайте створювати спеціальні кіберспортивні роти і готувати майбутніх операторів дронів для російської армії. І дітей, тому що це ініціатива, яка впроваджується в школах на окупованих територіях, дітей під таку ініціативу шукають вже і на території України, на жаль, окуповані.
Сподіваємося, що ця інформація стане для Служби безпеки України цікавою, яка займається захистом суверенітету на всіх рівнях. А нам з вами, дорослим, у котрих є діти чи онуки, які можуть грати в такі комп'ютерні ігри, варто поспілкуватися з молоддю про це, розпитати, чи помічали вони ігрову пропаганду Росії, як вони на неї реагують, та поцікавитися, які джерела інформації вони читають та дивляться. До таких джерел ми радимо включити Суспільне. Воно пропонує на всіх популярних платформах отримувати інформацію.
І аби не залишити пропагандистам жодного шансу контролювати вашу свідомість, залишайтеся із нами. Щодня звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.